Доброго дня. Сьогодні на Кубку ви стали кращим гравцем. Які загалом ваші враження від Кубку та від сьогоднішньої гри?
Е, В першу чергу дякую, дякуємо е, З С У за те, що є змога е, як нам грати, так і асоціації проводити такі турніри. Е, Взагалі враження позитивні е, від самого турніру, е, бо організація на гарному рівні.
Чи ем, що, що не вийшло в цій грі сьогодні? Чого е, ви програли з мінімальним рахунком? Можливо, ви е, допустили якісь помилки?
Е, Ну, помилки в кожній грі кожна команда допускає. Просто нам не вдалося забити і використати помилки суперника, а супернику навпаки вдалося забити і використати свій момент.
Дякую, зрозуміло.